Засідання Ради безпеки ООН щодо ситуації у Криму. Верховна Рада України просить скликати його у разі подальшого загострення ситуації на півострові. Сьогодні парламент ухвалив відповідну постанову. І сьогодні ж саме про це говорила новопризначена Рада національної безпеки та оборони на чолі із Андрієм Парубієм на чолі. Парламент вимагає від держав-учасниць Будапештського меморандуму підтвердити гарантії безпеки українському суверенітету, які були надані, коли Києву, коли Київ відмовлявся від ядерної зброї. Чи почули в Європі та по інший бік Атлантики, знає Ірина Павленок.
Колесо історії у вигляді покришок, нагадування депутатам про нову реальність. До Верховної Ради впродовж дня приїздять дипломати. Загроза, яку тут обговорюють і на парламентському засіданні, і на засіданні Радбезу – Крим.
За двісті сорок шість голосів рішення прийнято.
Верховна Рада вимагає від держав-учасниць Будапештської угоди підтвердити свої зобов'язання. США, Велика Британія та Росія гарантували боронити Україну від зазіхань на її території та суверенітет, коли Київ відмовлявся від ядерної зброї.
Верховна Рада України вимагає від Російської Федерації припинити кроки, які мають ознаки зазіхань на державний суверенітет і територіальну цілісність України, у тому числі відмовитися від підтримки сепаратизму в Україні у будь-якій формі. У разі її ескалації вимагає від держав гарантій домагатись негайних дій з боку Ради безпеки ООН з метою надання допомоги Україні як державі-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї.
У тому, що права громадян у Криму дотримуються, депутати пропонують іноземним експертам пересвідчитися на власні очі. Спеціальну місію О Б С Є та Ради Європи запрошують і в Крим, і в інші області України. Засідання відбувається на тлі інформації, що в аеропорту Сімферополя озброєні у камуфляжі, а також, що неопізнані чоловіки зі зброєю оточили загін морської оборони Держприкордонслужби у Балаклаві.
Військові об'єкти не є захоплені. Наші військовослужбовці і наші прикордонники, ці об'єкти, які знаходяться, власне, в їхньому відомстві, вони їх утримують. І справді, якщо буде активніші дії сторони Російської Федерації, їхніх військ, звичайно, що українська армія і українські прикордонники будуть приймати самі адекватні дії у випадку прямої безпосередньої агресії.
Новопризначений секретар ер ен бе о після двогодинного засідання Радбезу повідомив, план дій у Криму є, але поширювати подробиці немає права. Мовиться про мирне врегулювання. Попросив не нагнітати обстановку. У сесійній залі безперервно повторюють те саме.
Сформувати повноцінну делегацію депутатську Включаючи вихідців і тих, хто проживає в Криму, щоб ця делегація виїхала в Крим і вступила в контакт з депутатами Держдуми Ради Федерації Росії. Досить перегукуватись через паркани, як погані сусіди.
Утім, уже два дні поспіль далі закликів не йде. Прикметно, що депутати, обрані по кримських округах, постанову про спроби зазіхання на державний суверенітет України не підтримали. А єдиний, хто заявив, їде на півострів негайно – регіонал Юрій Мірошниченко.
Ми зобов'язані зараз докласти всіх зусиль до того, щоб не лилась кров. Ми повинні зробити висновки з того, що відбулося на Майдані. Ми повинні покаятись в тих справах, за які, можливо, ще будуть судити нас історики. Саме тому зараз ми, в першу чергу, представники партії регіонів, за яку голосував Схід і Південь, мають спілкуватися зі своїми виборцями.
Реакція Сполучених Штатів. Посла С Ш А Джефрі Паєта ми зустріли в урядовому кварталі на Грушевського. Він повертався з Кабміну. Наголосивши на повазі до Будапештської декларації, дипломат висловив сподівання, що Росія свої зобов'язання гарантувати Україні територіальну цілісність пам'ятає.
Secretary of State Kerry spoke again um, yesterday to the Russian foreign minister.
Держсекретар Керрі знову говорив з міністром закордонних справ Росії Лавровим. Ми докладемо усіх можливих зусиль, аби розв'язати цю проблему дипломатичним шляхом.
Uh, we have made clear.
Українське Ем Зе Ес передало російській стороні вже дві ноти щодо подій у Криму. Світова дипломатія стривожена. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Олена Мацюцька. Новини два плюс два.